Мартусь, ходи додому, бо він мені тут і по голові лазе. <laughs> Matik, кажи, що мама має купити. Matik. Та то жесть якийсь. Диви, що він тут робить. <laughs> Кажи, що мама має купити. Кажи, мама, купи. А! Впав. То нічого, що татова голова лисина. А ну йди сюди, шпурка мала. А ну ходи сюди. Так, я йду з ним розбиратися. Папа, Мартуся. А, кусає за палець. <laughs> Папа! Мій палець!